Сучасна наука доводить існування вічності. Якщо рухатися зі швидкістю світла, час перестає існувати і настає вічність. Фотони легко переходять від часу у вічність, будучи частинками світла. Бог є світло, і Він над часом. Матеріальні об'єкти знаходяться під часом, і ми не можемо досягти швидкості світла, інакше розпадемося до фотонів. Вічність зачинена для матерії, каже Біблія. Тільки істоти, що складаються із самого світла, можуть переступати у вічність і існувати там, де немає часу. Біблія описує ангелів як істот, що складаються зі світла, вони невидимі для нас. Наука говорить, що досягнувши швидкості світла, об'єкти стають невидимими. Уявіть, навколо вас є надпотужні та надмасивні за енергією об'єкти-невидимки, які рухаються зі швидкістю світла. Так, один біблійний ангел вразив сто вісімдесятип'ятитисячне військо. Є ангел, який стоїть на сонці, інший стоїть однією ногою на суходолі, а другою на морі. Якби ми змогли пересуватися вздовж четвертого виміру, стіни не були б перешкодою для нас. Ми могли б залишати зачинені приміщення і потрапляти в них, як це робив Христос у своєму воскреслому тілі. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, у розпал Другої світової війни, Ейнштейн брав участь у експерименті зі створення корабля, невидимого для радарів супротивника. Використовуючи дуже потужне силове поле, корабель став невидимим, але потім есмінець зник.